Так, у нас вже вечір, а я працюю з морквою. Буду розфасовувати її по пакетах, морозити. А там комбайн, мені не дуже подобається, як він стругає ту моркву, воно трохи відрізняється від тертки. І отакі ще шматочки лишаються. Ну, але коли її багато, то варто скористатися цим помічником. Чому я взагалі це роблю? Тому що морква гниє. Я спробувала спосіб, який мені порекомендувала сусідка для зберігання моркви. Це запхати її в трьохлітрові банки і перевернути банки е, ну, на, нагору, так, і поставити просто в погрібі. І, коротше, там почала у мене гнити морква. Ось результат видно. І тому я вирішила ту моркву, яку я вже таким способом спустила в погріб, переработати і оце заморозить. А ще в мене лишилась морква в мішку.